Ну і, звісно, коротенький розклад на три карти на 26 квітня, щоб ближче роздивитися цей день. Отже, ранок, день і вечір. Ну що ж, ранок буде такий непростий. Це в нас король мечів. Він від нас вимагає інтелектуальної самореалізації. Дуже важливо узяти під контроль тіло в цей день і думати. Перш ніж щось робити, багато думати. Вдень в нас випадає п'ятірка посохів, непогана карта. Це про події, яких ви приймаєте участь разом з друзями, з якоюсь командою, щось будуєте, щось створюєте, може щось розпочинаєте чи плануєте, але це таке командна робота. Так, ну і на вечір у нас випадає десятка пентаклів, це сімейна карта, вона про достаток, про приємний час у родині, про відчуття такого задоволення, матеріальної забезпеченості не повсякчас, а саме в ту хвилину буде відчуття, що у вас є все, що ви хотіли чи бажали. Отже, бажаю вам найкращого дня, обов'язково підписуйтесь, заходьте в гості, ставте лайки, коментуйте. З вами була команда «Шляхами Таро».